Параліч Белла, симптоми, причини, діагностика, лікування та профілактика. Параліч Белла – більше, ніж просто тимчасова слабкість обличчя, особистий погляд і глибокий аналіз. Параліч Белла. Назва, яка може викликати тривогу, особливо якщо ви вперше стикаєтеся з нею. Я пам'ятаю, як вперше почув про цей стан, знайомий лікар побіжно згадав його, коли описував можливі причини односторонньої слабкості обличчя. Тоді це здавалося чимось далеким і нереальним. Але, як виявилося, цей стан може торкнутися будь-кого, і його наслідки можуть бути досить значними. У цій статті я хочу поділитися не просто переказом інформації з медичних довідників, хоча, звичайно, і це важливо, а представити більш глибокий і особистий погляд на параліч Белла. Я розповім про те, що це таке, як він проявляється, які існують методи діагностики та лікування, але головне, я спробую пояснити, як можна впоратися з цим станом, які психологічні та соціальні труднощі можуть виникнути, і як їх подолати. Що таке параліч Белла? Розбираємося в причинах і механізмах. Параліч Белла – це неврологічний розлад, який характеризується раптовою слабкістю або паралічем м'язів обличчя з одного боку. Його часто називають ідіопатичним паралічем обличчя, що означає, що точна причина залишається невідомою в більшості випадків. Однак сучасна медицина все більше схиляється до того, що цей стан пов'язаний із запаленням лицьового нерва, сьомого черепного нерва, що відповідає за управління м'язами обличчя, смаковими відчуттями та іншими функціями. Традиційно вважалося, що параліч Белла є результатом вірусної інфекції, найчастіше викликаної вірусом простого герпесу, ВПГ. Вірус може залишатися в організмі в неактивному стані і активуватися при ослабленні імунітету, викликаючи запалення нерва. Однак зараз відомо, що в розвитку паралічу Белла можуть бути задіяні й інші віруси, такі як вірус Епштейна-Барра, цитомегаловірус і навіть вірус SARS-CoV-2. Але запалення – це лише частина рівняння. Чому ж у одних людей вірусна інфекція проходить без наслідків, а у інших призводить до паралічу Белла? Тут, ймовірно, відіграють роль генетична схильність, стан імунної системи і навіть стрес. Я особисто вважаю, що стрес відіграє набагато важливішу роль у розвитку цього стану, ніж прийнято вважати. Постійна напруга, недосип, нездорове харчування – все це послаблює імунітет і робить організм більш вразливим для вірусів. Симптоми паралічу Белла. Як розпізнати проблему? Симптоми паралічу Белла можуть варіюватися від легкої слабкості м'язів обличчя до повного паралічу. Зазвичай вони проявляються раптово і можуть включати Слабкість або параліч м'язів обличчя – це основний симптом, який проявляється у вигляді опущеного куточка рота, нездатності піднімати брову, закривати око або посміхатися на ураженій стороні обличчя. Опущення куточка рота – це один з найпомітніших ознак, який може ускладнити їжу та пиття. Нездатність закривати око – це може призвести до сухості очей, подразнення і навіть пошкодження рогівки. Слинотеча. Через ослаблення м'язів обличчя може виникати неконтрольоване слинотеча. Втрата смаку. Лицьовий нерв також відповідає за відчуття смаку, тому може виникнути втрата смаку на передній частині язика. Гіперакузія – підвищена чутливість до звуків в одному вусі. Біль. Може виникати біль в обличчі, за вухом або в шиї. Важливо розуміти, що симптоми можуть проявлятися по-різному. У деяких людей вони можуть бути легкими і швидко проходити, а у інших – більш вираженими і тривалими. Діагностика паралічу Белла. Виключаємо інші захворювання. Діагностика паралічу Белла базується на клінічному огляді та виключенні інших захворювань, які можуть викликати подібні симптоми. Важливо звернутися до лікаря, щоб отримати точний діагноз і виключити такі стани, як інсульт, пухлини головного мозку, хвороба Лайма та розсіяний склероз. Лікар проведе неврологічний огляд, щоб оцінити функцію м'язів обличчя та виключити інші неврологічні проблеми. У деяких випадках можуть бути призначені додаткові дослідження, такі як електроміографія, ЕМГ, комп'ютерна томографія, КТ або магнітно-резонансна томографія, магнітно-резонансна томографія. ЕМГ дозволяє оцінити функцію лицьового нерва і визначити ступінь пошкодження. КТ і магнітно-резонансна томографія дозволяють виключити інші захворювання, які можуть викликати подібні симптоми. Лікування паралічу Белла, що можна зробити? Лікування паралічу Белла спрямоване на зменшення запалення, підтримку одужання та полегшення симптомів. Основними методами лікування є кортикостероїди. Ці препарати допомагають зменшити запалення нерва і прискорити одужання. Зазвичай призначаються протягом перших 72 годин після появи симптомів. Противірусні препарати. У деяких випадках можуть бути призначені противірусні препарати, особливо якщо параліч Белла пов'язаний з вірусною інфекцією. Знеболюючі препарати. Для полегшення болю можуть бути призначені знеболюючі препарати, такі як ібупрофен або ацетамінофен.
Фізіотерапія. Фізіотерапія допомагає поліпшити функцію лицьових м'язів і запобігти тривалу слабкість. Зволожуючі краплі для очей. Для запобігання сухості очей можуть бути призначені зволожуючі краплі або мазі. Захисна пов'язка для очей. Нічна захисна пов'язка для очей допомагає запобігти пошкодженню рогівки. У більшості випадків параліч Белла проходить самостійно протягом декількох тижнів або місяців. Однак у деяких випадках може знадобитися більш тривале лікування. Особистий досвід та психологічні аспекти. Я пам'ятаю випадок, коли мій друг зіткнувся з паралічем Белла. Він був дуже засмучений і пригнічений. Йому було важко говорити, їсти і посміхатися. Він боявся, що його проблема ніколи не пройде. Я пам'ятаю, як важливо було просто бути поруч з ним, слухати його досвід і підтримувати його. Я намагався переконати його, що це тимчасовий стан, і що він обов'язково одужає. Важливо розуміти, що параліч Белла – це не тільки фізична проблема, а й психологічна. Люди, які стикаються з цим станом, можуть відчувати тривогу, депресію та соціальну ізоляцію. Важливо звернутися за психологічною допомогою, якщо у вас виникають труднощі з адаптацією до нових умов. Психолог допоможе вам впоратися з тривогою, депресією та соціальною ізоляцією. Профілактика паралічу Белла, що можна зробити, щоб зменшити ризик. На жаль, не існує гарантованого способу запобігти паралічу Белла. Однак є кілька речей, які можна зробити, щоб зменшити ризик. Зміцнюйте імунну систему, здорове харчування, регулярні фізичні вправи та достатній сон допоможуть зміцнити імунну систему та зменшити ризик вірусних інфекцій. Уникайте стресу, стрес послаблює імунну систему і робить організм більш вразливим до вірусів. Своєчасно лікуйте хронічні захворювання. Хронічні захворювання, такі як діабет та гіпертонія, послаблюють імунну систему та підвищують ризик вірусних інфекцій. Дотримуйтесь правил гігієни, регулярно мийте руки і уникайте контакту з хворими людьми. Висновок: надія та позитивне ставлення. Параліч Белла – це серйозний стан, який може суттєво вплинути на якість життя. Однак важливо пам'ятати, що в більшості випадків він проходить сам по собі. Своєчасне лікування, фізіотерапія і психологічна підтримка допоможуть вам впоратися з цим станом і повернутися до нормального життя. Головне не втрачати надію і зберігати позитивний настрій. Пам'ятайте, що ви не самотні, і є багато людей, які готові вам допомогти. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам краще зрозуміти параліч Белла та набути впевненості, що ви зможете впоратися з цим станом.
Ключова думка: не впадайте у відчай. Параліч Белла – це тимчасовий стан, який можна подолати. Пам'ятайте, що ваше здоров'я у ваших руках. Піклуйтеся про себе, зміцнюйте імунну систему і зберігайте позитивний настрій.